Боже Слово каже дуже принципово. Бо уста священника мають берегти знання, і закону люди шукають від уст його, бо він вісник Господа. Друзі, священник – це не просто обрядова фігура якась, не літургічна фігура. Це, по суті, голос Божий до народу має бути. І сьогодні в новому заповіті усі віруючі – це царське священство. Так каже по факту Біблія до нас. А отже, ми покликані говорити істину, незалежно від того, кому вона може бути незручна. Якщо священник перестає говорити правду, він втрачає, друзі, не просто свій вплив, по суті, він втрачає своє покликання і свій сенс. Нема змісту в неговорящому правду священникові. Бо якщо ти більше не пророк, ти придворний, по суті. Ти більше не сторож суспільству, і тоді ти, значить, просто розважальний цього суспільства. А Господь шукає, друзі, не ефектних, а вірних. Біблія каже нам, що Бог благословляє вірних, не популярних, а тих, хто викриває і говорить істину з любов'ю. Тож запитай себе, який є сьогодні мій голос? Голос істини чи голос зручності? Друзі, час не мовчати. Говорімо те, що каже Бог, не менше і не м'якше.